Друзі, усім доброго дня! У житловому комплексі «Проект Панорама» уже починає активно вирувати життя. Травичка підростає, а мешканці розпочали ремонтні роботи у своїх квартирах. А дехто уже відзначив новосілля. Але сьогоднішній огляд буде цікавий для власників бізнесу, а також для тих, хто давно мріє про власну справу. Адже сьогодні ми оглянемо комерційне приміщення. Ходімо! Ми оглянемо два вільні приміщення площею 62 та 77 метрів квадратних. Вони вільного функціонального призначення та можуть підходити для кав'ярні, кондитерської, продуктового чи господарського магазинів. Приміщення виходять на фасадну сторону будинку на вулицю Лісневицька, 9а. І заходимо у комерцію. У комерції встановлені вхідні скляні двері, двохкамерний склопакет та п'ятикамерний профіль німецької фірми Рехау. Загальна площа 77 метрів квадратних. У приміщенні вмонтовано два вікна, уже поштукатурені усі зовнішні стіни, а також введена уже мережевий кабель, електрика. Та у приміщенні встановлюється електрокотел, він буде двохконтурним на опалення та обігрів води, і відмурований санвузол. Загальна площа санвузла у нас 2,5 метри квадратних, у ньому вже встановлений лічильник на облік води та заведена вода. Вартість даної комерції 47 тисяч доларів. І переходимо до наступного приміщення. Та заходимо у наступне. Його загальна площа становить 62 метри квадратних. У ньому поштукатурені уже усі зовнішні стіни, також заведена електрика, мережевий кабель та відмурований санвузол. Загальна площа санвузла 2 метри квадратних. Тут встановлений лічильник на облік води та заведена вода. Дане приміщення у нас вартує 37 тисяч доларів, а також на усі приміщення можливі вигідні умови розтермінування. Тож телефонуйте до нас та записуйтесь на огляд.